Усім привіт, друзі, двадцять третє липня. Мірочка моя, жарко вже, знову у нас жарко. Друзі, я відео буду завтра викладати, ну, як завжди, не, не виходить трохи. Я тільки но прийшла з базаря, торгувала. Мене ще питають деякі мої підписники каналу, де я торгую. Я вже декілька разів казала. Біля А Т Б на бившому Леніна. Це Свято-Миколаївська нині вулиця називається. Це там, де м, трамвайна колія. То там я торгую. Друзі, сьогодні торговля була отлічна. У мене було дуже багато помідорів, усі спродала, винограду було, весь продала. Це мій кишмиш, що я оце продаю. Ось. Він синій, без кісточок, друзі. Не, він не весь спілий, але, бачите, ось ось зеленкуватий ще є дуже багато. Але у цьому році все на дуже, ну, на дуже рано стало більше, ну, швидше спінути, друзі. Ось ось у мене виноград є, отакий, во, погляньте, які ось, які прямо у, класні. В цьому році він взагалі весь-весь великий, друзі. Е, там далі у мене шедевр, але я його майже весь продала. Він теж десь отакого розміру і такого кольору, друзі. Але він у цьому році погано опилився, він був дуже малесенький бубочка, але дуже смачний, друзі. Е, теж весь продала. Ось моя квочечка. <laughs> Ломан Браун з курчатком. Курчатка там десь, як завжди, бігають. Ой, Тайсон прибіг, собачка мій. Тайсон, що ти там, куколка моя, мій зайчик. Персик, друзі, персик ще зелений, як бубон, нема що показувати. То підемо, друзі, далі. Е, так, тут у нас що? Малина. Малина, друзі, трохи поотходила. Вже сьогодні продавала, назбирала е, два стакани. У нас такі пивні стакани, то пластикові чотириста вісімдесят мілілітрів. Вони коштують, там, де я торгую, від сорока до п'ятдесяти гривень, дивлячись, яка малина. Це ось я знову квочечку. Кожен день я достаю, це мене ще одна Ломан Браун ще сіла на яйця. Достаю кожен день десь на хвилин сорок, п'ятдесят, півчаса. Ну, скільки в мене часу є, вона просто бігає, зернятко клює, водичку п'є. Її треба знімати з зерна, ну, з яєць, бо вони самі не встають, Ломан Браун. Це що в них великий мінус. Так, ось у мої курочки воно ховаються, хто порозлягався, ну, в общем, жарко, друзі. Несуться добряче. Ще в мене питали, по чому у... я яйця продаю. Я продаю по п'ятдесят гривень за десяток. У мене всі знають, що в мене тільки на зерні курі кормлені, або на дробленому, або на макухі. Е, в общем, всякими там, всякими я, всякою гадостю я не годую. Тому в мене яйця п'ятдесят гривень, але вони в мене тільки під замовлення. Бо е, ну, замовляють е, прям все, що, що в мене, е, що курі несуть, все воно йде під замовлення в той же день. Так, Міра, виходь. Це Достала, друзі, компот з погрібу, бо ставила у погріб, думаю, якщо поставити в холодильник, якщо виключать світло, він може прокиснути. А я такий добрячий компот зварила. В общем, там вишні в мене були морожені. Я туди сливи кинула, а шовковиці мене знайома вгостила. І ще щось таке. А, персиком вгостила, грушею. І, в общем, я ото все туди накидала, такий добрячий компот получився, капець. А, друзі, ось я вже нарвала, тільки що прийшла, нарвала вже е, трохи помидорів. Ось оце мої помідорчики. Різні, різні. Це ось Єрусалим, друзі. Е, у цьому році, кстати, усі помідори вродили добряче. І сортові усі, і гібридні всі. Всі добряче вродили. Е, єдине, знаєте, що мені не сподобався? Єдиний, і то це цей гібрид. Е, Бобкат. У цьому році він мені не сподобався. Я не знаю, може я його не в тому місці посадила. Хапінет, каста, о, таке здоровенні. Бобкат таке, хто знайшов. В общем, не знаю, щось мені він не сподобався. Так, ось моя любима гаргамель, друзі. Дуже смачнюча, дуже, дуже красива. Ну, в общем, друзі, отакі во, ось о, червоненькі оці лампочки, отакі во. Чорні, друзі, помідори. Дуже багато у мене сортів чорних, всі уродили. Рожеві, друзі, жовті. Жовтих дуже багато. І величенькі, і манюсінькі, і черики, все-все-все. В общем, це я так ото по цей. Це помаранчева полуниця. Ось, погляньте, яка красива. Дуже-дуже багато на кущах, вони такими китицями зростає. Прям, ну, мені, мені, цей рік мені, друзі, дуже сподобався на томати. І отакі, друзі, я нічого не скриваю, ви знаєте, отакі теж є помідорчики. Ну, вони, е, деякі бабусі і дідусі, вони кажуть, що вони самі найсмачніші, отакі от, отакі от, в таких оце репанках, отакі репанки, як кажуть на них бабусі і дідусі, вони їх вибирають більше. Ну, от, оце, друзі, в мене, ну, дуже багато, дуже багато, ось, бачите. Це я тільки-тільки ось зібрала. Завтра я, ну, дуже зрання йду на... О, майсанчик мій, майсанчик, котик мій приближений ще. Дуже зрання їду, друзі, на базар. Ну, там не базар, там таке, тип, типа базарька. Ну, в общем, я дуже рано їду, тому я, ну, наразі буду збирати врожай. Міра, тікай, не буду в город пускати, бо бігають як слони оці собачки мої любимі. Вона, бачите, як виглядає, хоче в город. Ну, друзі, я понасаджувала дуже багато ще огірків, а вони бігають ото з Тайсоном і, ну, декілька затоптали. Не хочеться мені, щоб Щоб затоптані були. Так, друзі, ось просили мене показати кроп, який я садила е, після, після того, що я ото м, цими клубочками садила. Е, в цей раз я посадила просто отакою лінієчкою. Друзі, погляньте, він класний, не жовтий, зелений. Не знаю, як вам показати, чи видно, чи не видно. Ну, друзі, штору я знімати не буду. Це навіть не сітка сонцезахисна, а це товста штора. Просто товста штора, навіть не тюля, товста штора. Масік, ну що ж ти мені топчеш, там кроп такий дорогий. Друзі, у нас кроп зелений дуже дорогий. Манюпусі сізіньки, такі пучечечки по двадцять, по тридцять гривень. То я його лілею, але води на нього йде. Зранку і ввечері я його поливаю. Тобто він такий у цьому році, ну такий. Ось, друзі, гаргамель оце на кущах. Погляньте, це вона зелена, бо я тут вже спілі вирвала. Воно, бачите? Воно така. Непогано. Вродила це, друзі, в мене два кущика сержанта Пепера. Воно. Отакі во. Так, це в мене черики. Черики червоні дзвіночки. Ось, бачите, такі гарненькі. Дуже класно вродили. Ну, я тут майже все позбирала, друзі. То тут нема, в принципі, що <laughs> тільки зелені, в общем, висять, друзі. Так, зараз підемо, хочу показати вам, бо просили, покажіть, будь ласка, помідори, які ці, ой, як вони, гібриди. Бо сортові завжди показую. А, друзі, ось у мене огірочки. Добре, ось у тіньочку під айвою. Груші мене питали ще, друзі, груш зимових, погляньте, вона усіяна. Але у минулому році вона трохи відпочивала. Було багатенько, але не так, як у цьому році. В цьому році багато. Отакого. Друзі, слив. Це любима слива мого синочка. Оце буду на слідучій неділі, вона ще трохи доспіне, буду дітям відправляти посилочку. Вони в мене воєнні, хто знає. Ну, чекаю, друзі, десь середина, кінець серпня, може, може дадуть відпусточку і синочок з дочечкою приїдуть там на, на, на тиждень, не більше, скоріше за все. Дуже-дуже чекаю. І все одно хочеться ось на днях відправлю посилочку, обов'язково. Білий виноград, друзі, погляньте. Ого, оно граняки які. Оно граняка яка. Ого, мені навіть, друзі, тяжко держати отак в руці. Навірно, кіла півтора, якщо не більше. Ну, в общем, в мене всі такі, погляньте, воно, ціла купа. Це я вам іще його у цьому році, по-моєму, не показувала білий. Бачите, все не доходили руки. Ну, в общем, оце отут таке во. Так, оце в мене тут помідор твіст червоний. Ось зараз зірву.
Ось. Отакий, отаку він виглядає. Я не скажу, що він крупний, не скажу, що він маленький. Тут вони, в принципі, різні. Різні. Ось зірву ще один. Ось. І отакий. Ну, це твіст. Е, не знаю, ще, ще думаю, чи буду я його садити, чи не буду. Не дуже він мені подобається, якщо чесно. Так, це рожевий. Ну і ще зелений, як бубан. Так, черешня моя закінчилась вже, абрикоси вже, друзі, закінчилися. Так, а оце, друзі, мій бобкат. От він мені чому і не подобається. Його мало, він, ну, не знаю, не подобається мені в цьому році. Навірно, на слідуючий рік не буду садити. Так, оце, друзі, каста. Каста мені дуже подобається. По-перше, її дуже багато. Вона гарна. Погляньте. Ой, а воно які величенькі. Ого! Ого, це я вчора, друзі, нарвала та попродала. Був навіть помидор касти вісімсот п'ятдесят грамів. Дуже класний. Так, а оце рожевий, друзі, цей хапінет. Хапінет мене порадував у цьому році вообще. В общем, учора я вирвала і сьогодні зранку я прям такі величезні попродала. Це залишилися, друзі, маленькі. Оце, представляєте, оце маленький. Дуже класні. Буду обов'язково садити, воно їх ще, ще багато і багато. Так, а на цій стороні, друзі, у мене е, чорний бронзон. Друзі, така фігня, чесно скажу. Не витрачайте гроші на вітер. Ну, оце що, помидор? Коштує п'ять насінин, майже п'ятдесят п'ять гривень чи п'ятдесят три гривні коштувало. І чотири куща в мене тільки прийнялося, і ось воно, хтось знайшов. Ну, буквально десь, може, може, з кіло я зібрала. З кіло, не більше. Не буду садити, не буду. Так, це жовтий Ямамото. Ось, погляньте, теж, друзі, фігня повна. Не буду більше садити. Кстати, єдиний Ямамото, друзі, вершина гнилизна чіпляється як невменяема. Вже скільки повикидала, таке. І він, ну, він маленький, друзі. Ну, я не вважаю, що е, такий дорогий помідор, м, теж щось п'ять насінин, по-моєму, коштувало десь п'ятдесят п'ять гривень. Ну, це, це не ціна для, для такого помідора. Мені він не сподобався, не буду не Ямамоту садити, не бронзон. Е, на слідучий рік посадю набагато більше хапінета рожевий, дуже великий, дуже класно спіне.
Обов'язково каста, каста червона, і великі, і багато. І на слідучий рік я їх підв'язувати не буду зовсім. Вони повністю в мене будуть лежати на землі. Воно вони лежать на землі, всі полягали після першої підв'язки, бо помідорів дуже багато, друзі, прям дуже багато, немерено. Тому я на слідучий рік їх зовсім не буду підв'язувати, не хочу. О, курчата мої воно. Погляньте, курчата, я, я думаю, вам видно буде. Воно. Так, це у нас, е, я вам показувала, друзі, на ґрунті цей монгольський карлик, дуже класно, вже, вже десь, а, вже я два бутилька трьохлітрових закрила соку. І вже починає стигнути цей помідор у мішку. Ну, у мішку, друзі, я більше садити не буду, буду у ґрунті садити, бо у мішку, ну, його я не скажу, що мало, ну, він тут маленький, мені не подобається такий. Він обично такий на півладошки, хоча б, як я вам ото показувала, де в ґрунті. А це, ну, в мішках ні, це, це не для мішку цей помідор. То не буду садити його більш, буду тільки в відкритому ґрунті. Ну, курчаточки мої ще. Зараз воно. Оно, мої гарнюсінькі. Це, друзі, в мене переводняки із яєчок Ломан Браунів. Але, хто знає, Ломан Браун – це крос, це чотири змішані породи разом. Тобто із яйця вилупиться щось одне із чотирьох порід, ну, явно не Ломан Браун. Ну, це лупляться. Друзі, кстати, в мене квочки з того року, ой, квочки, курочки з того року, вони е, несуться на ровні з Ломан Браунами. Тобто дуже від яєчок Ломан Браунів класні курки получаються, дуже класно вони несуться. І наразі ось жаріще. Деякі мене люди питають, у них немає такої високої яйценоскості, мої курі добре несуться. Друзі, наразі хочу всіх, всім подякувати за те, що ви скидаєте мені гроші на карту. Ми збираємо на нову камеру, на новий телефон, друзі, хто не знає. По п'ять, по десять гривень, хто скільки може. Як найшвидше ми назбираємо, тим е, яскравіші будуть і е, більш, ну, більш гарні відео, друзі. У мене оця от камера, іменно сьогодні я знімаю на селфі-камеру. Е, Вона йде без чорних плямочок. А та камера, що я знімаю е, ну, на обичну камеру з тої сторони, виходить, телефону, то там вже щось з матрицею проблеми, і там появляються чорні плями на екрані, ну, на самих відео. Це, друзі, в мене проблема. Я збираю на телефон Redmi сім. Я не, не буду дорогущі купляти. І це оцей в мене і оцей телефон, це Redmi сім. Він добре знімає, е, але, ну, так, що щось вийшло, друзі. Я не знаю, чому так сталося, але я ходила у сервісний центр, е, то мені сказали, що ліпше купіть новий, новий телефон. Він там десь біля три з половиною, щось отакого тисячі стоїть цей телефон. То я оце, друзі, назбираю і будемо вже записувати на новий телефон. То, друзі, дуже велике вам дякую, хто скидає гроші на картку на новий телефон, щоб у нас були яскравіші класні відео, друзі. Бо показати є багато що. Е, друзі, айвуша питали мене. Ось вже яка, погляньте. Друзі, мене питали, чи не продаю я відростки айви, бо вона дуже велика, всі бачили восени, яка в мене така більше, ніж ладошка, там і до кілограма одна йде, дуже велика. Вона не пускає, я не знаю, чому вона зовсім не пускає відростків. І її я, друзі, я у лісі викопала манюпусінькою такенькою і посадила в себе, і оце вона мене вимахала. І на цій айві, друзі, хто не знає, зараз покажу, я зробила дві прививки. Це мій був експеримент. На оцій гілочці я відрізала і зробила прививку яблуньки. Вона прижилася, але на слідуючий рік пропала і відпала. Це чому? Бо яблунька була раннього сорту, айва пізнього. Ранній з пізнім несовмістимі. Вони повинні бути пізня з пізньою, раннє з раннім. А отут я привила грушу. От груша в мене перший рік заплодоносила. Отаку, я її ще не пробувала, друзі. Ну, щось вона мені вже не подобається, я її скоріше уберу. Це мій був експеримент, просто експеримент. Я подивилася, що груша прийнялася, груша пізня і на пізній айві. То отаку, друзі, оце отаку. Її багатенько. Ну, мені оцей сорт не знаю. Може, спробую, друзі, на смак. Якщо мені сподобається, то я залишу. Якщо не сподобається, друзі, то просто від, відпиляю цю гілочку та й може щось друге, другу якусь прививочку зроблю там. Ну, не знаю, буду, буду, друзі, дивитися. Так, тут ово, друзі, в мене огірочки. По-перше, що я вам казала, все закрила затіняючою сіткою, бо горить капець, у нас жаріще повніше. Ось о, новенькі огірочки у мене вже. Оце ще декілька стареньких в мене залишилося. Ну, воно, погляньте, всі в огірках. Просто нижні листя погані я повідрізала. Всі оце, оце таке сталося. Ну, воно, воно, бачите, воно все в огірочках, верхушечки в огірочках. Але я таке не люблю, друзі. Мені треба, щоб багато в мене на продаж іде. Хімічними препаратами огірки я не обробляю зовсім, бо в мене на продаж, я сама хочу покуштувати добренького, а не такого. Е, ну, таке можна купити і в магазині, скажімо так. А хочеться такого нормального. І це я вже посіяла новенькі, ось вже з листиками, з настоящими, там воно тільки сім'ядольні листики появилися. Е, з цього боку, друзі, в мене ще ті посіяні огірочки, ну не можу вам наразі показати. Ой, ні, можу, друзі, вже можу. Це я не замітила, бо я зранку торгувала і повиривала всі огірки, а це забула. Ось, бачите, такий гіпопотам. <laughs> То, то, то таке. А ось ще такий малесенький, ось, ось, друзі, бачите. Друзі, кому цікаво, я ось на днях е, обробляла і, і Вдобрювала огірочки, молоденькі, ці, що я тільки-тільки посадила. Також можна і оці вже більш старіші вдобрювати, оприскувати. Подивіться попереднє відео, там все-все-все, друзі, є. Е, то отаку, друзі. Е, так, там в мене воно набрані вагани води, е, тому що у нас дуже маленький напор поганий. То отаку, друзі. Так, це в мене під затіняйкою помідори. Давайте тут пробіжимося трохи, але вже, вже в принципі, ой, друзі, ось у красоті не можу, це чорна, е, <laughs> чорна ось смугаста, бачите, яка. Ой, красота така. І добренні, добренні помідори. Дуже класні. Обов'язково буду висаджувати. В принципі, друзі, всі сорти, що я у цьому році висаджувала, я обов'язково буду висаджувати і у цьому році. Верніше, і у слідучому. Оно, погляньте такі. Ось, о, чорні. Погляньте, здоровенні. Оно. Ось, о, погляньте такі. Бачите, все є. Все є, ось, о, і в'яжуть надалі, і в'яжуть ось надалі. Ось, о, які гарнюнькі, погляньте, бачите. Ось, о, друзі, виноград шедевр. Оце він, друзі, погляньте, у цьому році отакий манюпусінький, бачите? Це він погано запилився. Це мені писали люди.